Інспектори обласного управління Держтехногенбезпеки влаштовують масові перевірки аграрних підприємств на дотримання правил пожежної безпеки. Саме завдяки такій профілактиці торік на полях і в засіках області під час жнив не спалахнуло жодної пожежі. Аби так було і надалі, цьогоріч доведеться докласти чимало зусиль, адже сорок відсотків сільгосппідприємств краю не виконують навіть елементарного. СТОВ «Гуменецьке», що у Кам'янець-Подільському районі, тому яскравий приклад. Здається, що керівник підприємства про пожежну безпеку взагалі не чула. Із необхідних засобів, принаймні пожежогасіння, тут лише лопати. Інспектори обласного управління Держтехногенбезпеки переконують, за ігнорування вимог та правил пожежної безпеки у Гуменецькому нестимуть відповідальність.
Згідно законодавства, якщо є грубі порушення вимог правил пожежної безпеки, ми зобов'язані вжити заходи, це адміністративне стягнення і призупинення експлуатації даних приміщень. Адміністративне стягнення визначається у розмірі від тридцяти чотирьох на посадових осіб до ста двох гривень. Це можуть накласти працівники місцевих органів державного пожежного нагляду, а правами керівника можуть накласти адміністративне стягнення до десяти неоподаткованих мінімумів, тобто сто сімдесят гривень. А заборона експлуатації ми зобов'язані вжити за результатами перевірки згідно наших керівних документів на протязі п'ятнадцяти днів ми виносимо постанову припинення експлуатації даного приміщення до усунення порушень.
А ось приклад того, як має бути. Сільськогосподарське підприємство «Козацька долина-дві тисячі шість», що у Дунаєвецькому районі, справжнісінька гордість пожежних. Тут тобі і вогнегасники, і щити, пожежна дружина, і навіть пожежний автомобіль. Керівник підприємства переконаний, так він не просто дотримується закону, страхує себе та врожай від нещасних випадків.
Хліб, кажуть, всьому голова, і від того, як ми зберемо, як ми будемо зберігати цей врожай, залежить всі матеріальні блага господарства і наших людей. І тому ми стараємося все время бути, працювати в тісному тандемі з нашими інспекцією нашої пожарної, з пожарною частиною. Вони в будь-який час готові, якщо, не дай Бог, якась біда, виїжджають, допомагають нам в цих питаннях протипожежної безпеки.
Жнива в розпалі. Керівництво управління Держтехногенбезпеки вкотре попереджає господарників про те, що урожай потрібно не лише зібрати, а й зберегти. Оксана Чушкіна, Олександр Горішевський, Віктор Кривий з Кам'янець-Подільського та Дунаєвецького районів для інформаційного випуску.